Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати осінній і дуже швидкий салат, і в той же час вітамінний, корисний. Для цього мені буде потрібна ось така фіолетова капуста. Відрізаю шматочок. Капусточку я вже відрізала і тепер нарізаю на міленькі такі шматочки. Капусту я вже нарізала, поки її відкладаю. Далі я переходжу до наступного інгредієнта, і це в мене буде морква. Я її вже завчасно почистила і тепер натираю її на велику е, тертку. Моркву я вже теж натерла і додала до капусти, поки відкладаю. І беру останній інгредієнт, який мені буде потрібен, це свіжий огірочок. Відрізаю боковушки і нарізаю на соломку. Огірок я також нарізала і з'єдную всі інгредієнти в одну мисочку. Далі додаю трішки олії. У мене олія звичайна, соняшникова. Додаю соєвий соус для салату, трішки солю і перчу. Але солю дуже мало, так як сам соєвий соус, він сольоний. І тепер це все ретельно перемішую.
І ось буквально за декілька хвилин салат готовий і може прикрашати стіл за обідом або за вечерею. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам приготування такого швидкого овочевого салату. Також діліться, що ви готуєте із фіолетової капусти, мені буде цікаво почитати. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.